Будемо вже починати наш круглий стіл, який присвячений другій річниці, вже третя почнеться повномасштабного російського вторгнення. А вчора було десять років фактично з моменту початку взагалі російсько-української війни на цьому етапі, тому що розпочалося, як ми знаємо, з розстрілу учасників Революції Гідності, і потім події, які відбувалися в Криму, що змінили геополітичний простір безпеки, що продемонстрували наміри Росії в її неоімперському значенні, тому що тоді ці наміри були продемонстровані завуальовано, оскільки Путін говорив, так це ж не ми, це зелені чоловічки. А нещодавно Путін давав коментар і сказав про те, що це наше територіальне завоювання. Тобто, коли я кажу про зміну геополітичного ландшафту, це означає, що є президент держави, який хоче нас повернути десь в сімнадцяте-вісімнадцяте століття і жити за цими правилами. Тобто держави мають чи можуть е, силою змінювати кордони, можуть е, поневолювати інші народи, можуть проводити колоніальну політику, і це нормально. Тому що так може бути, тому що у кого більше сили, той правий. Тобто, е, в чому основні небезпеки, так на загал, на початку скажу, від Росії, це не тільки поле бою на території України зараз, це намагання змінити взагалі ситуацію, пов'язану із тим а, міжнародним правом і тим міжнародним порядком і міжнародними відносинами, які складалися протягом всього двадцять першого століття. І це надзвичайно великі небезпеки для всіх. Тому Росія на сьогоднішній день є основним подразником міжнародної безпеки в світі. І не змусивши цього подразника чи не зупинивши ось це подразнення, говорити далі про настання безпеки в світі не доводиться. Основним, що би я виділив з точки зору того, що відбувається, і наших досягнень українських, це все ж таки те, що Україна зуміла зберегти власну державність, свободу. Це найважливіше. Це є найважливіше, тому що два роки, я хочу нагадати тому, ситуація була далеко не певна, і ви краще за мене знаєте, які заголовки були в міжнародних ЗМІ.
Змагалися між собою, скільки днів дати Україні. Три дні дати, чотири дні, п'ять днів, хтось давав два тижні, хтось більше, хтось менше. Але український народ змінив дуже багато прогнозів і, на щастя для нас, змінив на нашу користь. І ця боротьба на сьогоднішній день триває. Тобто основний і визначальний елемент – це збереження української державності. Разом з тим прокинувся і світ, який все ж таки почав підтримувати Україну, надавати зброю. І світ фактично продемонстрував Захід, що якщо об'єднатися, то Росія насправді не така страшна, як Путін хоче це продемонструвати. І агресора можна зупиняти. Мені здається, що зараз ми теж підходимо до такого етапу, коли нашим партнерам дуже важливо зрозуміти, що спільно і разом ми абсолютно є самодостатні, і ми здатні зупиняти і російську агресію, і не давати всіх нас повернути в якісь темні часи, як говорив Вінстон Черчилль, в тих темних часах, де не видно ніякого променю світла. То цей промінь світла на сьогоднішній день є для світу, це українська боротьба. Тому важливо цей промінь підтримувати і не давати цьому світлу згаснути, тому що тоді морок дійсно опуститься на цю планету. До речі, чи не в прямому сенсі, коли я кажу про морок, тому що ось ці експерименти Росії із ядерною зброєю в космосі, які можуть спричинити негативні наслідки для всієї планети. А що таке ефект Кеслера? Я думаю, хто не чув, так, ну, принаймні чули, знають, що концентрація космічного сміття внаслідок руйнувань супутників може досягти такої межі, коли космос не можна буде використовувати за призначенням років п'ятдесят. А це загроза для всієї планети. Це загроза не тільки для України, це не тільки те, що зараз відбувається на полі бою. Це насправді дуже страшні загрозливі речі. І не можна давати одній державі експериментувати такими жахливими технологіями і пробувати створити небезпеку і проблеми для всієї планети. Тому Росія стала не просто подразником, Росія стала загрозою планетарного масштабу, виходячи із цих речей, про які я зараз кажу. Тому я би сказав, що для нас усіх, коли ми говоримо і про Україну, і про Захід, завдання на майбутнє не дати дійсно занурити ось цю планету в морок і е, підтримувати, підтримуючи на сьогоднішній день українську боротьбу, це не просто е, підтримка українського народу.
Це не має бути просто так, щоб сподобатися виборцям або певній категорії суспільства, яка хтось підтримує Україну. Це є вклад дійсно в міжнародну безпеку. І це надзвичайно важливо, тому що ця боротьба триває, бо виклики і загрози є, але діючи спільно, Росію можна перемагати на полі бою. Я думаю, що як мінімум ті хороші новини, які ми сьогодні отримали зранку, про те, що за сім днів ми маємо сім збитих літаків російських Су тридцять чотири. Ймовірно, ми розуміємо собі прекрасно, збиті вони, вочевидь, зокрема і за допомогою тієї зброї, яку ми отримали від наших партнерів, можемо так собі допускати. Це є результат. Війна на морі – це теж результат. Кількість знищених російських танків – це результат. Ефективне застосування Україною дронів на полі бою, що зараз вивчають так само і в Німеччині, я знаю, і не тільки. Це результат. І таких результатів дуже багато. Тому тут можна бути не просто е, тими, хто рятує дійсно планету і стати ось цими супергероями, а ще й бути дотичними і причетними до історії успіху. Тому що, допомагаючи Україні, синергія українських військових із західною допомогою і підтримкою дає ось той важливий результат. У мене є кілька рефлексій на те, що сьогодні було сказано, тому що дійсно багато цінних речей прозвучало. Ну, по-перше, одразу скажу про монархію в Росії. Якщо вже операція «Преемник», то передавати, мабуть, владу тільки Субедею та переродженцю. Ми знаємо, що в Туві шанують діючого міністра оборони Росії як хана Субедея. Тобто вони намалювали його переродження, от, власне кажучи, тоді, можливо, Росія перетвориться і на улус монгольський, про що сьогодні говорилося. Наступний момент, він стосується мілітарної складової, військової, тому що ми не можемо його упустити, говорячи про те, що нас чекає далі. І ви знаєте, що зараз публікації в медіа західних і активність західних журналістів мені нагадує десь ситуацію, яка була два роки тому. Ну, тому що от Нью-Йорк Таймс, Росія наступає по п'яти напрямках, а Росія має успіх, Росія акумулювала сили, ми це чуємо, ми бачимо ці повідомлення. Хоча не настільки все й погано, як може здаватися. Але це так само виклик. На сьогоднішній день ми в тій же ситуації, як і були приблизно два роки тому, не з точки зору того, що Росія стала сильніша, а з точки зору того, що виклики нікуди не зникли.
Вони є перед нами. І тому зараз дуже важливо, оцінюючи досвід двох років, знаєте, це завжди можливість підбити підсумки, зрозуміти, що ми зробили не так, де, можливо, були не тільки наші, а й помилки Заходу, в тому, що, можливо, допомога прибувала невчасно, тому що потрібно було реагувати превентивно, тому що потрібно було збільшувати істотно політичний і санкційний тиск на Росію. І зараз час ці всі помилки проаналізувати давно і не допустити їх в цей момент. Тому що зараз є шанс швидше постачати зброю Україні. Що таке темп військових операцій? Я думаю, що є люди тут, які це розуміють. Одна справа, коли ми бачимо і маємо ракети «Таурус» чи «Атакамс» американські і можемо зруйнувати той же Кримський міст чи російську логістику за тиждень. Інше питання, коли ми можемо її зруйнувати за два місяці. І те, і те добре. Тільки єдине, що коли ми її зруйнуємо за тиждень, у Росії виникне логістична проблема, що робити. А якщо ми її зруйнуємо за два місяці, вони побудують залізницю від Маріуполя, залізничну гілку, і, в принципі, спокійно перенесуть для себе руйнування Кримського мосту. Ну, неприємно, іміджева втрата, репутація, так, не напряму, довше будуть йти вантажі, але будуть. Ну, тобто вони, те ж саме стосується логістики іншої. Якщо ми е, здатні нищити логістику зараз, ворог не встигає перегруповуватися, він втрачає темп своїх операцій. А їх треба витіснити до Азова. Це задача мас, тому що інакше вони постійно будуть відновлювати дії. І це про темп. Росії не можна давати спуску, на неї потрібно постійно тиснути. Вони розуміють тиск, вони, коли вони бачать, що... Тобто, розумієте, Захід має продемонструвати, що Росії потрібно боятися, що Захід з Україною разом є сильнішим. Тому на завершення цього нашого круглого столу я маю сказати, що не варто боятися. Потрібно не боятися, потрібно діяти і потрібно забезпечувати темп проведення операцій. В іншому випадку, якщо ми постійно будемо відставати з темпами, ми будемо в ролі наздоганяючого. А нам потрібно перемогти Росію так, щоб вона зазнала дійсно тотальної поразки на полі бою в Україні. Ось це дуже важливий меседж. Зброя, підтримка і подальше збільшення російської ізоляції. Давайте не допускати жодних помилок, які були в минулому. Дякую вам всім за увагу. І зараз я ще на завершення попрошу організаційно, будуть моменти, тут оголошення про наступні заходи. І ще скажу, що отам позаду Є така кімната, де можна буде випити чаю, а, значить, можливо, випити не тільки чаю, це вже на вибір кожного, а щось буде і поміцніше, правда? Ні, не буде? Буде. А, не буде, значить. Кава, ну кава, добре. А, да, да. Тобто, будь ласка, запрошуємо, і ще така буде можливість для неформального спілкування. Дякую.